Мешканці Мелітопольського району отримують нову підтримку від київських громад. У третій хвилі проєкту «Пліч-о-пліч» до співпраці долучаються громади з тимчасово окупованих територій. Для мешканців Нововасилівської та Мирненської громад Мелітопольського району це означає гуманітарну допомогу, спільні візити та обмін досвідом.
Ми вдячні, що все-таки релоковані громади залучили до, до цього проєкту «Пліч-о-пліч», і завдяки цьому у нас з'явилася надія на те, що держава все-таки наші території не забуває. З нашими територіями працюють, і ми впевнені в тому, що вони будуть рано чи пізно деокуповані. У нас громада, яка має досвід якраз відбудови. На території Макарівської громади йшли бої, і в них є досвід. Цей досвід, який необхідно буде нам, і допомога саме тоді. Зараз ми спілкуємося по В П О, ми спілкуємося по дітям, і ми спілкуємося по допомозі демобілізованим нашим воїнам.
У цій хвилі ми акцент, власне, по Запорізькій області зробили на партнерство для громад, території яких тимчасово окуповані. Це є перспективи у, на той період, коли будуть ці території повернені. А ми вважаємо, що вони точно будуть повернені, і коли буде потреба у кадрах, у впровадженні нових практик, то громади, території яких тимчасово були окупованими, через свої партнерства зможуть швидше інтегруватися, швидше відновитися і створювати масу цікавих проєктів, які так потрібні для всеукраїнського контексту і для нашої перемоги.
У нас Мелітопольський район, це наша громада Нововасилівка. Підтримка гуманітарна військових ветеранів, їх родин, В П О сімей. Щоб тільки не осталося це підписання меморандуму, такої офіційної угоди.
Ми були окуповані, по факту ми були громадою, можна сказати, незламності, адже ми приймали всіх біженців з інших окупованих територій, евакуювали, допомагали. Тобто наша громада має розуміти, що якщо є громада, якій треба допомога, ми завжди йдемо на зустріч, ми повинні це робити, адже Україна – це є єдине ціле, і кожна громада – це є Україна, і ми, якщо в нас є можливість, ми зобов'язані допомагати.
Мешканці нашої громади, які виїхали, вони обов'язково це відчують. Чим ми їм можемо допомогти досвідом,
Досвід, в будь-якому випадку, досвід – це саме основне, що є саме головне. Тому в будь-якому випадку певні там практики, які були застосовані до моменту того, як стала громада окупована, як допомагати безпосередньо, я думаю, що як допомагати внутрішньо переміщених особам, вже є на певні напрацювання, в тому числі ветеранам, це все буде поєднуватися, обмінюватися думками і досвідом.
і ми надіємося на скорішу деокупацію і будемо продовжувати дружити не тільки наступних два роки, на, на який термін підписаний меморандум, він і далі буде.
Да.
Все буде Україна.
Обов'язково.
Обов'язково.